Шановні народні депутати, як ми вже зазначали, сьогодні український парламент має честь заслухати відеозвернення Прем'єр-міністра Королівства Нідерландів вельмишановного пана Марка Рютте. Пане Прем'єр-міністр, ми високо цінуємо послідовну і непохитну підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України з боку дружнього нідерландського народу. Глибоко вдячні Королівству Нідерланди за надання Україні гуманітарної, фінансової та військової допомоги. Зокрема, варто відзначити прийняття вашою законою, вашою країною рішення про постачання Україні легкої і важкої зброї, рішучу і цілеспрямовану позицію Нідерландів щодо санкційного тиску на Російську Федерацію, надання вами допомоги і захисту багатьом тисячам українцям, які були вимушені рятуватися від війни за кордоном. Ми бачимо реальні дії вашої країни, і вони звучать голосніше будь-яких слів. Наприкінці хотів би наголосити, що набуття повноправного членства України в Європейському Союзі є стратегічним курсом нашої держави і послідовним прагненням українського народу. Щиро сподіваємось на підтримку Королівства Нідерланди і вашого уряду у наданні Україні статусу кандидата на членство в Європейському Союзі. Шановні колеги, до слова запрошую Прем'єр-міністра Королівства Нідерланди вельмишановного пана Марка Рютте. Будь ласка.
Speaker,
Шановний пане голово, шановні члени українського парламенту, шановний український народе, хочу подякувати вам, пане голово, за ваші щирі й теплі слова на мою адресу, на адресу моєї країни і за нагоду звернутися до шановних депутатів.
members of the Rada, people of Ukraine. Thank you, Mister Speaker, for your kind introduction. And thank you all for the opportunity to address you today. It's a great honor.
Це для мене превелика честь.
From here in the Netherlands, I want to convey one simple message: that my country stands with you,
Звідси, з Нідерландів, я хотів би переказати вам одну просту річ. Моя країна з вами.
that the other members of the European family stand with you, and that we will remain with you every inch of the way until peace, freedom and democracy in Ukraine are restored and justice is done.
Інші члени європейської родини також разом із вами. І що ми будемо з вами, не відступимо й на ступінь на цій дорозі, аж поки мир, свобода і демократії знов не запанують в Україні і не справиться правосуддя.
There can be no other outcome.
Іншого висліду ми не бачимо.
Let me be crystal clear.
Я хочу сказати навпростець.
The people of Ukraine can count on the unwavering support of the Netherlands.
Український народ може розраховувати на непорушну підтримку з боку Нідерландів.
And we will do our utmost to provide the thousands who seek refuge in our country with everything they need until they can safely return to their homes and families.
І ми зробимо все, що змогмо для того, щоб дати притулок тим тисячам, що шукають прихистку в нашій країні, аж поки вони не зможуть повернутися безпечно до своїх рідних та вірних, до своїх домівок і родин.
Last week, on the fifth of May, It was Liberation Day in the Netherlands.
Того тижня, п'ятого травня, ми святкували День звільнення Нідерландів.
Every year we celebrate freedom on the day the Second World War ended in our country.
Щороку ми святкуємо свободу того дня, коли у Другій світовій війні знов здобули звільнення від окупації.
But this year, the feeling was different because of the war in Ukraine.
Але цей рік у нас було інакше відчуття через ту війну, що точиться в Україні.
More than ever, we all realized that freedom does not come free.
Як ніколи перед тим ми усвідомлювали, що свобода не дається без плати.
Freedom comes at a cost.
Свобода дається за високу ціну.
And friends in need must not be left to fend for themselves.
І у цій біді не можна полишати своїх друзів.
Traditionally, on Liberation Day, freedom fires are lit all over the Netherlands.
Традиційно на цей день, цього дня, ми маємо смолоскипи свободи по всіх Нідерландах.
This year, the flames were blue and yellow, as were our hearts, as were our minds.
Цей рік ми мали барви жовту і блакитну. Так само в наших серцях і в наших думках ми мали ці барви.
Only a few weeks, only a few weeks before the brutal Russian attacks began, I walked the streets of your beautiful and proud capital.
За кілька тижнів, буквально перед брутальною російською атакою, я ходив чарівними вулицями вашої столиці.
Kyiv is a city with a long and rich history.
Київ – це давнє історичне місто.
I remember all too well a sense of calm before the storm that day.
Я пригадую моє відчуття безвітря перед бурею, що я тоді пережив.
People were already bracing themselves for the unthinkable acts of aggression that would soon follow.
Люди вже готувалися до можливої агресії, що все ж таки сталося.
And what impressed me most, even then, was the resolve of everyone I met.
І сталося скоро. І це мене тоді вразило. Вразила рішучість кожного, з ким довелося зустрітися.
The resolve to not give in.
Рішучість не здаватися, воля до перемоги в боротьбі за свободу і демократію, готовність боротися за будучину України, якщо доведеться до самого кінця.
The willingness to defend freedom and democracy. The readiness to fight for the future of Ukraine, if it should come to that. We now know that sadly, it did come to that.
Ми знаємо, що, на превеликий жаль, довелося саме так і вчинити.
Russia's aggression against your country has been ruthless, unjust, and devastating.
Російська агресія проти вашої країни була нещадна, невиправна і руйнівна.
It is based on false reasoning and utter lies.
Вона спиралася на брехливій підставі, на суту неправду.
It has led to thousands of people losing their lives, schools and hospitals being bombed, cities being destroyed, and people fleeing their homes and families.
І це призвело до того, що тисячі людей втратили своє життя, втратили школи, лікарні від бомбардування, руйнуються міста, і люди мають тікати від своїх рідних місць і своїх домівок своїми родинами.
Russia's military power is enormous, which makes the fighting spirit of Ukraine's armed forces and the courage of its people all the more admirable.
Російська військова потуга надзвичайна, і це робить боротьбу і мужність українських збройних сил ще захопливішою в очах світу.
Your president, Volodymyr Zelensky, has become the embodiment of that spirit and courage.
Ваш президент пан Володимир Зеленський став утіленням цього духу боротьби і цієї мужності.
Many times, when we spoke on the phone in the first weeks of the war, I asked myself, could this be the last time?
Дуже багато разів, коли ми говорили з ним телефоном першого тижня цієї війни, я думав собі, чи може це вже востаннє ми говоримо?
It was a truly horrible thought.
І це була жахлива думка.
So yes, we admire Ukraine's courage more than I can express in words.
Отже так, ми пишаємось Україною, її мужністю більш, ніж я можу висловити словами.
It is like David against Goliath.
Це як Давид проти Голіата.
And we all know who won that fight.
І ми знаємо історію, знаємо, хто переміг у тій змазці.
President Putin may have assumed that he could isolate Ukraine and divide the democratic forces in the West with a quick military victory.
Президент Путін думав собі, що він зможе ізолювати Україну і поділити демократичні сили світу своєю швидкою військовою перемогою.
But he was wrong.
Але він помилявся.
In fact, that was a serious miscalculation, because the opposite has happened.
Насправді він дуже прорахувався, тому що трапилося саме протилежне його намірам.
The forces of democracy in the West are more united than ever, and with good reason.
Сили демократії на Заході об'єднані як ніколи. І на це є дуже добра підстава, тому що ця війна – це війна за майбутнє демократії, міжнародну правовладність.
Because this war is about the future of democracy and the international rule of law. It's about a sovereign people's right to choose its own path.
Йдеться за право суверенного народу обирати свою дорогу в житті.
It's about freedom, yours and ours.
Йдеться про свободу, вашу і нашу свободу.
And so this war is about our common future.
Отже, ця війна – це війна за наше спільне майбутнє.
And that's why the collective sanctions imposed on Russia and its leadership are unparalleled in history.
Ось чому колективні санкції, накладені на Росію і її керівництво, безпрецедентні в нашій історії.
Never before has this instrument been applied so swiftly, so strictly, and on such a scale.
Ніколи перед тим такий, такого інструменту не вживали так швидко, так прямо і з таким обсягом.
And I believe we should take the next big step as quickly as possible and stop buying Russian oil.
І я вважаю, що ми маємо зробити більше і якомога швидше, і зупинити купівлю російської нафти.
Let me say clearly that the Netherlands is ready to take this step together with our partners and our allies without delay.
Хочу сказати прямо, Нідерланди готові вдатися до цієї дії разом з нашими партнерами і союзником без загаяння.
Let me also say that the sanctions must stay in place until Russia's aggression has ended and Ukraine's sovereignty has been restored.
Я хотів би також сказати, що санкції мають бути чинні, аж поки російська агресія не закінчиться і не відновиться український суверенітет.
We will stay with you every inch of the way.
Ми будемо з вами, не відступаючи ані на ступінь.
And of course,
І, звичайно,
and of course, the same goes for our shipments military equipment.
і, звичайно, те саме стосується до нашої довозу військового обладнання.
The Netherlands is one of many countries that is supporting Ukraine in this way.
Нідерланди – це одна з багатьох країн, що підтримують Україну таким чином.
It started with anti-tank and anti-aircraft equipment in the first brutal phase of the war.
Це почалося від протитанкових і протилітакових засобів на першій брутальній фазі цієї війни.
Now, in the new phase of the Battle of the Donbass, we are sending the most modern self-propelled artillery, the armored howitzer two thousand, in close cooperation with Germany.
А тепер на новій фазі, в боротьбі за Донбас, у битві за Донбас ми надсилаємо вам самохідні артилерійські засоби, гаубиці дві тисячі у співпраці, спільній праці з Німеччиною.
And together with our friends and allies, we will step up once more if further military goods are needed in a new phase of the war.
Разом з нашими друзями і союзниками ми зробимо ще більше, надаючи потрібну допомогу на новій фазі цієї війни, там, де треба і коли треба.
Again, we will stay with you every inch of the way.
І знову ж таки, ми з вами, не відступаючи ані на ступінь.
And to me,
І для мене особисто
And to me, every inch of the way also means helping you after the war, on the road to recovery, reconstruction and justice.
Оцей кожен ступінь означає також майбутні етапи вашої відбудови по цій війні, реконструкції, відновленні, правосудді.
When President Zelensky addressed the Dutch parliament a few weeks ago, he rightly talked about
Коли президент Зеленський звернувся до нашого парламенту декілька тижнів тому, він слушно про це говорив.
He specifically referred to the horrific human rights violations and war crimes the world is now hearing about every day.
Він конкретно і особливо звернув нашу увагу на жахливі зламання людських прав і воєнні злочини. Про це світ, на жаль, чує тепер щодня.
We are hearing about Russian troops using sexual violence as a weapon of war.
Ми чуємо про те, що російські війська вдаються до сексуального насильства як зброї у цій війні.
We are hearing about deportation, torture, and even the cold-blooded murder of innocent civilians.
Ми чуємо про депортацію, тортури і навіть холоднокровне вбивство невинних цивільних людей.
For justice to be done, it is absolutely imperative that the fact-finding process starts now.
Щоб справилося правосуддя, цілком потрібно і конечно потрібно з'ясовувати факти.
The truth must be uncovered as soon as possible.
Збирати докази треба вже тепер. Треба з'ясувати правду якомога швидше.
And we in the Netherlands, with The Hague as the legal capital of the world, feel a special responsibility in this regard.
І ми в Нідерландах маємо Гаагу як правосудну столицю світу, і ми відчуваємо з цього приводу особливу відповідальність.
That is why the Netherlands is sending a large team of forensic experts to Ukraine, in close cooperation with the International Criminal Court, so that in due course justice can be done.
Ось чому Нідерланди надсилають велику групу судових експертів до України у тісній спільній праці з Міжнародним кримінальним судом. Таким чином, щоб своєчасно правосуддя справилося таки.
The Netherlands knows.
Нідерланди знають.
The Netherlands knows from experience that achieving international justice can be a long and painstaking process.
Ми знаємо з власного досвіду, що щоб справилася міжнародна юстиція, щоб запанувало правосуддя, треба набратися терпцю.
For almost eight years now, we have been closing in on the Russians responsible for the downing of flight M H seventeen near Donetsk.
Уже вісім років майже ми завершуємо розгляд російської відповідальності за збиття рейсу ем ейч сімнадцять біля Донецьку.
And step by step, we are getting there.
І поступом ми наближаємося до розв'язку цього питання.
I'm grateful for Ukraine's unwavering support in this fight for justice.
Я дякую українським друзям за їхню підтримку у цій боротьбі за правосуддя.
And now, I promise you this:
І тут я вам хочу пообіцяти ось що.
the Netherlands will work just as hard to ensure justice when it comes to the despicable acts that Russia is committing against your country and its brave people.
Нідерланди працюватимуть так само щиро, щоб забезпечити правосуддя, коли розглядатимуться неймовірні злочини, що тепер Росія вчинює проти вашої країни і хороброго українського народу.
We are with you every inch of the way, however long and hard the road may be.
Ми не відступимося й на ступінь, хоч би якою довгою і тяжкою була наша спільна дорога.
Let me conclude by saying this.
Отже, я хотів би на завершення сказати ось що.
Before this war started, Ukraine was already a valued member of the European family.
Перед тим, як почалася ця війна, Україна вже була за цінного члена європейської родини.
And of course, since twenty seventeen, it has had a formal association agreement with the European Union.
І від дві тисячі сімнадцятого року ми маємо вже офіційну угоду про асоціацію з Європейським Союзом.
To me, it's clear that this family bond is growing closer every day.
Як на мене, цілком ясно, що ці родинні зв'язки зміцнюють щодня.
The key thing now is for the Members of the E U to remain united in their support for Ukraine and in the fight against Russian aggression,
Головне те, щоб члени Європейського Союзу залишалися єдині і об'єднані у своїй підтримці України проти російської агресії, навіть якщо доведеться платити дорогу ціну за цю підтримку.
even if the cost is high. It's important that we seize every opportunity to advance the cooperation between Ukraine and the E U,
Важливо скористатись кожної нагоди ширити спільну працю між Україною та Європейським Союзом.
and that we work together on recovery and reconstruction in a way that brings Ukraine closer to the European Union.
І ми маємо працювати спільно для того, щоб відродити і відбудувати Україну таким чином, щоб Україна стала ще ближче до Європейського Союзу.
But today,
Але сьогодні
but today the bottom line is this: family is family, and there's a war to be won.
суть нашої позиції така: родина родиною, але війну треба виграти.
And win you shall.
І ви переможете у цій війні.
To cite the Ukrainian national anthem,
Я хочу процитувати святі слова українського національного гімну.
to cite the Ukrainian national anthem, Ukraine has not yet perished, nor her glory, nor her freedom.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Upon us, fellow Ukrainians, fate will smile once more.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Our enemies shall vanish like the dew in the sun, and we too shall rule, brothers, in a free land of our own.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм, любі браття, у своїй сторонці.
My friends, I believe that with all my heart, that democracy will prevail, that freedom will prevail, that Ukraine will prevail.
Любі друзі, я від щирого серця вірю, що демократія переможе, свобода переможе, Україна переможе.
Thank you for listening, and know that we will remain with you every inch of the way.
Дякую вам за увагу і знайте, що ми залишаємося з вами, не відступаючи ані на ступінь.
Slava Ukraini!
Слава Україні!
Шановні колеги, давайте ще раз подякуємо вельмишановному Марку Рютте за участь у пленарному засіданні Верховної Ради України та за його тверду і потужну підтримку нашої держави. Вельмишановний пане Прем'єр-міністре, сподіваємось до якнайшвидшої зустрічі в нашому спільному європейському домі. Дякуємо вам. Слава Україні і слава Нідерландам!